їх сукупності, суд приходить до переконання, що подія злочинів мала місце, вина підсудного Применка повністю доведена, а скоєна ним правильно кваліфікована за статтею двісті дев'яносто шостою частини четвертої Кримінального кодексу України як хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю із застосуванням предмета заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, а також за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України як носіння, зберігання, придбання, виготовлення вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин і вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Разом з тим суд вважає, що досудовим слідством безпідставно застосована кваліфікуюча ознака хуліганства, а саме вчинена особою раніше судимої за хуліганство, тому що за судимість за скоєне раніше Применка хуліганства в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році погашена в встановленому порядку. І цю ознаку треба виключити із обвинувачення підсудного. А також треба виключити з обвинувачення за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами, кваліфікуючу ознаку перевезення вогнепальної зброї, тому що ця ознака відсутня в об'єктивній стороні цього злочину. Відповідно до пунктів дев'ять одинадцять постанови Пленуму Верховного Суду України від двадцять другого грудня дві тисячі шостого року номер десять про практику у справах про хуліганство вирішується питання щодо наявності в діях винної особи такої кваліфікуючої кваліфікуючої ознаки хуліганства, як застосування спеціально застосована або заздалегідь заготовлена для нанесення тілесних ушкоджень, частина четверта статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, слід враховувати, що ця ознака має місце лише в тих випадках, коли винний за допомогою названих предметів заподіяв чи намагався заподіяти ті, е, тілесні ушкодження, або коли використання цих предметів під час учинення хуліганських дій створювало реальну загрозу для життя чи здоров'я громадян. Спеціально пристосованим для нанесення тілесних ушкоджень слід визнавати предмети, які пристосовані винною особою для цієї мети наперед або під час учинення хуліганських дій, а заздалегідь заготовленими предмети, які хоч і не зазнали якоїсь пере-, попередньої обробки, але ще до початку хуліганства були приготовлені винним для зазначеної мети. Використання при вчиненні хуліганства гранати, вибухових пакетів, імітаційно, імітаційно піротехнічних та освітлювальних засобів, що не містять у собі вибухових речовин і сумішей, а також інших спеціально пристосованих для нанесення тілесних ушкоджень знарядь злочину, є підстави для кваліфікації до дії винної особи частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України не тільки в тих випадках, коли вона заподіює ними тілесні ушкодження, а й тоді, коли ця особа за допомогою зазначених предметів Створює реальну загрозу для життя чи здоров'я громадян. При призначенні покарання підсудному Применка суд враховує ступінь тяжкі, тяжкості вчиненого злочину, особу винного та обставини, що пом'якшують і обтяжують покарання. Крім цього, суд бере до уваги, що підсудний Применко займався громадсько корисною працею, за місцем праці характеризується позитивно. Крім того, суд бере до уваги, що підсудний скоїв тяжкий злочин, а тому суд приходить до переконання, що виправлення та перевиховання підсудного Применка можливо тільки в умовах його ізоляції від суспільства, призначивши йому покарання у вигляді позбавлення волі і поміщення його на певний строк до кримінально-виконавчої установи закритого типу, яке буде необхідне і достатнє для його виправлення та попередження нових злочинів. Згідно з висновками амбулаторно-судово-психіатричної експертизи номер чотирнадцять шістдесят чотири від двадцять третього одинадцятого одинадцятого року Применко є психічно здоровим, виявляє риси акцентуації особистості по нестійкому типу. В момент здійснення правопорушення міг усвідомлювати свої дії і керувати ними. В даний час може усвідомлювати свої дії і керувати ними. Застосування примусових заходів медичного характеру не потребує, тому що не є душевно хворим. Аркуш справи триста дев'ятнадцять триста двадцять три, том три. Заявлений в судовому засіданні цивільний позов потерпілим Ботіном в рахунок погашення матеріальної шкоди в сумі три тисячі вісімсот гривень не підлягає задоволенню, тому що ним не надано жодного документального підтвердження витрат на лікування і проїзд до Києва, до міста Києва. А моральна шкода заявлена ним на суму сто тисяч гривень, а потерпілими Удовінчук, Макаренко і Скворцовою на відшкодування моральної шкоди в сумі п'ятдесят тисяч гривень підлягає частковому задоволенню на суму десять тисяч гривень кожному потерпілому. При цьому суд враховує, що потерпілі, які були близько від вибуху, перенесли сильний стрес, був порушений їх спокій, порушився сон у потерпілої Макаренка. Заявлений представником цивільного позивача Чигириним цивільний позов на суму тисяча чотириста вісімдесят шість гривень підлягає задоволенню в повному обсязі, тому що він підтверджується наданим розрахунком та реєстра реактив спричиненої шкоди, і він виник від дії підсудного. Аркуш справи сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, том перший. Речові докази по справі. Пістолет моделі М Ц Н калібру п'ять і шість бокового бою заводського виготовлення Іжевська механічна з укороченим стволом з глушителем. двадцять дев'ять набоїв калібру п'ять і шість кільцевого запалення бокового бою в картонному коробці печатками опечатано, зразки крові Применка, вміст піднігтєвих пластин Применка, змиви з долонних поверхностей, фрагменти барсетки, мобільного телефону, елементи живлення, сім-карти, металеві осколки, первинна упаковка, один пакет, фрагменти проводів, фрагменти дротів, фрагменти дротів, фрагменти наводені на авторучку без стрижня. Предмет зовні схожий на патрон, паперові згортки, фрагменти проводів, ізоляційний контрольний зразок ґрунту. Отаж, Зразок ґрунту вилучений з воронки на місці вибуху двадцять шостого, інертна речовина, фрагменти проводів ізоляційної стрічки, аналог мобільного телефону Nokia, здані в камеру зберігання. Після вступу вироку в законну силу знищити предмети переносної одягу і взуття, а так само ручної поклажі Применка, мобільний телефон Nokia, п'ять упаковок від стартових пакетів, п'ять футлярів негативних негативами кольорових фотоплівок, блокнот, сім-карта оператора мобільного зв'язку Лайф, абонентський номер сім карти нуль дев'яносто три, мобільний телефон Nokia шістнадцять вісімдесят зет два, пін-код одинадцять одинадцять, пін-код клавіатури п'ятнадцять нуль два шістдесят шість, том другий аркуш справи двісті двадцять один триста вісім, після вступу в законну силу повернути власнику. Речові докази, ді ві ді, диски з записом відтворення обстановки і обставин події від тридцятого нуль дев'ятого одинадцятого року зберігати в матеріалах справи кримінальної. Враховуючи наведене, керуючись статтями триста двадцять три, триста двадцять чотири ка пе ка України суд засудив Применка Віталія Леонідовича визнати винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України і призначити йому покарання за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк чотири роки, на, за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк шість років. На підставі статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом часткового складання призначених покарань призначити Применка Віталію Леонідовичу остаточне покарання у вигляді позбавлення волі на строк шість років і шість місяців. Запобіжний захід засудженому Применка до вступу вироку в законну силу залишити утримання під вартою всі міста Артемівська. Строк покарання засудженому відраховувати з двадцять дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Стягнути з Применка на користь Путіна, Макаренка, Дайчук, Скворцов, Скворцовий рахунок відшкодування моральної шкоди по сто тисяч гривень кожному. Стягнути з Применка на користь товариства «Реактив» відшкодування матеріальної шкоди тисяча чотириста вісімдесят шість гривень. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду, а речові докази згідно статті вісімдесят першої. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Донецької області через Слов'янський міськрайонний суд Донецької області протягом п'ятнадцяти днів з дня з часу його проголошення, а засуджений Применко в той же час з моменту вручення йому копії вироку. Вирок надрукований на